Всім доброго дня. Є доступна ось така автівочка. Буквально пару хвилин назад ми залишили за ню завдаток. І, до речі, на цій же стоянці ми купили ще два автомобіля. Тобто загально кількість три Kia Niro. Дві зараз забираємо. Одна вже продана під нашого замовника, темно-сіра, друга темно-синя є доступна і також ось ця є доступна. Отже, перейдемо коротко по цій автівці. Це є 2019 року даний автомобіль продукції, реєстрації в Нідерландах 2020 року. Пробіг в даному автомобілі складає 136 тисяч, оригінального, не скрученого. Даний автомобіль куплений на лізинговій компанії з лізингового аукціону. Ось так він виглядає, має дуже гарний темно-синій колір. Зараз на дворі в нас дуже гарна сонячна погода і, до речі, камера гарно передає цей темно-синій колір, який, наскільки він насичений і як гарно він виглядає. Тому що якщо прибрати сонце, якщо би було чуть захмарено і відійти від автомобіля буквально на метр-два, ви зовсім не скажете, що автомобіль має темно-синій, а більш до чорного кольору. Даний автомобіль має по стану лакофарбового покриття весь в рідній фарбі, жодного елемента немає повторно десь підфарбованого чи підлакованого. Максимальна комплектація на гарних легкосплавних дисках. Резина стоїть зимова, правда, але досить таки в гарному, хорошому стані. Салон автомобіля потребує легесенько пройтися, зробити детелінг, як і кожен з автомобілів, які ми купуємо, віддаємо вже автомобілі в ідеальному стані. Тобто всі, якщо присутні якісь м'ятинки, царапинки по салону автомобіля десь брудний, це все вдома робиться, робиться детелінг і віддається замовнику вже в ідеальному стані. Тобто стараємося віддати кожен автомобіль, щоб людина приїхала, була задоволена і користувалася нашими послугами, рекомендувала своїм друзям, близьким, родичам. По комплектації, як ви бачите, два ключа, є також сервісна книжка, логістичне підтвердження НАП, підігрів обдув, підігрів керма. Пробіг зараз на даний момент складає 136 тисяч. 136 тисяч 465. Даже 6.09.2025 вона мала заїжджати на 136. Я так думаю, або, ну, не знаю, що згідно тут, а якщо взяти сервісну книжку, зараз візьмемо сервісну книжку, вона заїжджала на сервіс. Останній раз вона заїжджала на пробізі 121 6.03.2024 році. Тобто, виходить, 15 тисяч кілометрів назад. Є повністю всі відмітки від самого початку і до самого кінця.
По комплектації, ще раз наголошую, преміум комплектація, максимальна, як тільки може бути Kia Niro, 64 кВт батарея. Зараз автомобіль заряджений на 48%. Якщо автомобіль зарядити до сотні, буде показувати 440 при споживанні 14,9 літрів. Досить таки хороший показник, тому що зараз в Україні це 100% вона буде показувати в районі 500, там, 520, 480 кілометрів. Даний автомобіль є доступний, ми залишили за нього завдаток, він є доступний до купівлі. Більш детальні, якщо ви захочете щось почути про дану автівку і ціну, телефонуйте на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Від вас підписка, лайк, коментарі. В комплекті в нас є дві зарядки. Зарядка на 220 і кабель на швидкісну, знак аварійної зупинки майки. Пластмаси всі в адекватному, хорошому стані. Є незначні мікроцарапинки, але це все прибереться вже вдома. Ось така чудова автівочка є доступна. Ще раз наголошую, 2020 рік реєстрації в Нідерландах, продукція 2019 рік, 64 кВт, 136 оригінального пробігу, темно-синій колір. Кого цікавий даний автомобіль, телефонуйте. Дякую, до побачення.